Молитва до святого Шарбеля. Небесний Отче, Ти надихнув свого вірного слугу Святого Шарбеля на шлях духовного подвижництва і чернечих випробовувань, а в нагороду дарував йому силу визволяти людей із нещасть земного життя. Благаємо Тебе, Господи милостивий! Даруй і нам Твоє благословення, аби ми також любили Тебе і так само щиро служили Тобі, як твій вірний слуга, святий Шарбель. Всемогутній Боже, Ти дозволив своєму угодникові розподіляти Твоє милосердя, творити дива, нещасних утішати, хворих зціляти, та в спасінні духовному всім помагати, тож споглянь, Господи, на нас, бідних грішників, щоб і ми зазнали особливої опіки святого Шарбеля, задля Його заслуг і за посередництво Його молитви даруй мені милість. Скажи Богові своє прохання, і нехай, Отче Небесний! Станеться по слову твоєму. Амінь. Додатково прочитайте Псалом 37, псалом 50, псалом 102.